Пішли до нічного клубу шукати хабарника іноземця, що ніби вимагав від сумчанина 50 тисяч американських доларів. А знайшли наркотики. Понад 10 пакетів із рослинною та два з порошкоподібною речовинами. Які їхні властивості – психотропні чи наркотичні, наразі з'ясовують експерти.
В ході проведення обшуку в нічному клубі, який належить даним іностранцям, було виявлено і вилучено ряд речовин рослинного походження, а також порошкоподібних речовин, які в даний час направлені на експертизу. За даним фактом слідчим управлінням УМВС області порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 309. В даний час приймається рішення про обрання запобіжного заходу.
Зазначимо, кількома днями раніше в автомобілі та помешканні, де жив іноземець, міліціянти виявили також два розкладних ножі, предмет, схожий на пістолет, і пакет із понад 7 кілограмами канабісу. Усе знайдене також направили на експертизу.